Всім привіт! Вже привезли ось метал. Заказав. Привезли все. Тільки ж я заказав, хотів, щоб брус був 7 метрів, сказали, нема чим везти. Вдруг перестрінуть штраф, перерізали мені його по 3,5. Тепер якось виставляю. І, ну, скажімо так, до міліметра не виставимо. Ну, приблизно. Тут трохи край задраний, я передавив, ну, воно ж там його так грузять. Та як видно, лінія йде. Міліметр може бути зазору через те, що, ну, ось. Це як тутечко під низом лежить 8 на 8, 5 метрів. Нижній брус, оце. Верхній я, чи середній буду зварювати. Наверх теж поклав, щоб трішки, може, воно якось видаве, скажімо. Бачите, лінія йде, йде, йде. Це вже пішов ось другий кусок. Тут ось прогиб видно. Ну я ж його вже ж, будемо казати, не вирівняю, там міліметри. На кінець, бачите як. Вдруг хто напише тут посередині, де воно, от тут, де не видно, скажімо так, єлі-єлі черка, вершок вимостить, так там край підніметься, або там. Це треба на пресові, ну, я не такий щепетільний. Приблизно, як видно, воно б'є. Як отак глянуть, то на квадратові воно ж остається. <clears throat> Це я виставив, скажімо так, а залами був вправо-вліво. Ось. Нитка, ну це ж теж напишуть, що неправильно може. Нитка підтягнута. Більш-менш. То буду робити тут на стикові, виставляти, щоб воно видно, зараз відключу. Так, між квадратами роблю такий зазорчик. Щоб не вело це таке, я придивився, то пробував, то, ну, вроді справді не так крутить його, як зазор зробити. Так, потихеньку робота движеться. Ось уже одна зварена лежить. Зачистив під нолик. А тоді, як все звариться докупи, понашиваємо туди латок. Так, виставив, порозмічав. 49 між центрами поводків 49. Хто каже 50, хто каже 49. Ну, я борони розіклав був раніше. Заміряв плюс-мінус 49 сантиметрів. Тут уже я ось понахвачував.
По три точечки. Поки настроївся, поки туди-сюди, думаю, зніму. Може, хто буде варити, хтось щось може і возьме з мого відео. Найшов прутик на 16, по краях поробив фасочки. Купить забув. Як скажем, нанизую хто скільки хоче. Як хто буде робити. Я роблю два неприварених і один приварений, щоб було так. Чуть-чуть, скажем, центрувало. Нитку виставив. Тоже то, що, ну, отвори сверлились, там я дуже міліметр туди, три туди, дуже так це. Поки підпрактикувався, є трошки грішки, ну, <clears throat> всі грішки я замітив, як вони невеликі. Дивляться зразу, а тоді воно все забувається. Так, трішки почав варити, додивився, що почало його скручувати.
Будемо казати, то проварював я по одному, пробував електродом, полуавтоматом. То полуавтоматом дужче понравилось. І на одному, скажімо, кріпленні, будемо казати так, по одному шву. І так воно ж везде і до кінця. То почало його скручувати. <clears throat> Так як уже ж знайшов наковальню. З одного сторони наковальню придавив, з другої сторони, ну, де вчора електродом пробував варити. Ну, тут то я не так варив, скажімо, почти підряд. Ну, шахматом тільки одну сторону, потім другу, потім знову ту саму, ну, потягло, будемо казати, вистроїв пірамідку таку. То, як уже видно, по лазерю, як вам показати, от так ось. То я більш-менш його вирівняв. <clears throat> Ото таке. Так що хто буде варити, тягне жорстко. На такому етапі, чи як правильно сказати, потихеньку діло движеться. Роблю зазори, де трохи <laughs> більші, де менші. Ну, стараюсь ось отакі. Тоді ж воно не веде. Ну, я десь трошки ошибся, так як тут прийдеться заплавляти, так як казали мені одні люди. Полуавтомат є, заллєш. Ото так. А знизу то зазори везде ж, будемо казати, одинакові. Так само і тутечко. Не видно лінії. Скажем, отбиваю все примерно на лазер. Так, трошки світ потушив. Ну, такечко, ну, скажем, хай там до сантиметра буде різниця, то що це ще той брехун. Ну, однак, як попробував я, то набагато легше. Та як це видно, то, ну, де трохи просіло, де там, ну, міліметри, а в основному то должно бути рівненько. Низ теж відбитий примерно по нулю, того що передній брус я поварив то рівненько. Чи не поварив, а зварив рівненько. Ну, як варив ось оці вуха, Щас світ включу. Варив вуха, та думаю, ладно, це ще довбаться, тут його багато. Варить, зазорить і виставлять так. Поставив на три, як, на три держателя борін. Такий шматок кругляка на 16 найшов, поставив під ниточку, ну, думаю, пойдет. А тоді, як подивився, воно його як скрутило, як лук, будемо казати, чуть-чуть підрівняв. Ну, однак хвиля осталась. Отож так, полінився. Ще в кінці не вирівняв. Вже буде так. По держателях, будемо казати, відносно рівненько все. Це ще перший треба виставити. Тому що ніяк витягти. Підножка стоїть і болт. І не виб'ю, а тоді не заб'ю чи не вставлю. Ото так. Скажем, получається те, що я хочу. Буде боронка одна отут лежать. Так, поставив боронку. А другий ряд відносно буде підніматися і опускатися вручну. Я думаю, воно не дуже важко буде. Но якось так. Тільки ще ж одна проблема. Нема борін. Сцепка почти готова, каркас. Борін нема. Шість боронок і все. Тих, що я відремонтував, ті, що були. Отакі ось є. Я їх не хочу ставити. Я вже показував. Може, в кого тут недалеко чи, скажімо, за нормальну ціну, то, в принципі, я готовий купити, аби тільки щоб розкрутили. Як-небудь розкрутили, хай там уже не дуже хорошо. Може, де який зубок одірветься, аби зубок був. Скажімо так. І важка борона. Щоб було. Так що, в кого, може, валяється дома, пишіть. А за нормальну ціну. В принципі, борону можна любу, я її одреставрую. Щоб тільки отакого була плана тяжола. З вушками, ну, як вушок нема, то вже теж ж, в принципі, можна щось придумати буде.
Кому понравився мій проект, ставимо лайк. Потихеньку ідемо. Тут теж зазорчики такі, як видно, де виходить виставити, я стараюсь виставляти. На поверху, то, будемо казати, де менший, де більший зазор. Якось так.